Усім привіт, друзі! Це Rovers, ви на каналі Smart Company, і сьогодні настав час битви. Битви бренду проти Китаю. Поїхали! І так, що ж сьогодні буде відбуватися? Да? В чому, собственно, прикол даного відео? І так, ми будемо порівнювати у тестах, їх буде небагато, в принципі, об'єктивно, для початку два. Да? Якщо, в принципі, цей ролик зайде, можливо, ми придумаємо ще щось краще і складніше, але так, ми протестуємо спроможність гарнітури оцієї Rode, яка коштує, да, ми пам'ятаємо, овер дофіга денег, проти оцієї китайської шляпи з Temu, і яка коштує буквально там щось біля там, пару десятків гривень, і подивимось, що воно взагалі, наскільки воно має право в собі на існування. Об'єктивно, об'єктивно, не починаючи навіть ніякі тести, попередньо від себе зроблю такий невеличкий прогноз. Я думаю, що локально у таких закритих приміщеннях, а-ля студійних, домашніх, цей мікрофон покаже себе дуже добре. Я думаю, що він буде нормально добре працювати. Але як тільки ми вийдемо на вулицю, тут вже різницю ми відчуємо. От, я думаю, ці два тести достатньо. Я думав, що можливо забабахати те, тест аля в машині, але то, я думаю, буде зайве, це вже буде близько вже таке. От. Е, окрім того, да, от, прикол. Е, і от поки ми розпаковуємо, давайте трошки лірики. Да, в принципі, якщо говорити, да, от, типа аля в закритому приміщенні буде він добрий і добре себе проявляти. Е, я думаю, що так і буде. І нахрена ж тоді платити оці овер там сто п'ятдесят чи скільки там, я не пам'ятаю, цей коштує брендовий. Е, якщо можна купити оце за пару гривень і не паритись. Да, але тут є багато в собі плюшків додаткових. По-перше, це є і додаток, по-друге, це є е, впевнений, що відстань, яка буде тягнути тут, значно більше. Третє, якщо навіть зв'язок проривається, тут є можливість відновити типу аудіодоріжку і не втратити звук нахрен. І, в принципі, таких мелких приколюх, яких тут точно немає, отут є. Тому, в принципі, якийсь сенс у цьому е, всьому брендовому є. Якщо ти використовуєш його дуже часто, якщо ти використовуєш його а-ля професійно, якщо ти там ще хтось, а треба брати бренд. Якщо ти робиш а-ля ей ес ем ар зйомку, ну, в принципі, оцієї вундервафлі достатньо. Ні, оце конкретно вундервафля на лайтнінгу, тому в мене їх дві. Е, тому цей ми запустити не зможемо. А оце от у нас на Type-C, і заведемо ми його зараз за допомогою iPhone і подивимось, як воно буде. Так.
Опа! Тут цікаво, чи приїхала ця штука заряджена, чи не заряджена, тому що вона ще якийсь час валялася тут на студії, приблизно пару місяців. Так що теоретично, цілком ймовірно, може і не завестись. Але подивимось. І так, дивимось, що у нас тут є в комплекті. І так, для чого ідеально підходить? Да, от нам навіть пишуть. Для того, щоб вести лайв-трансляції, для того, щоб брати інтерв'ю, ну да, два мікрофона, і для того, щоб знімати влоги і шорти. Ну, значить, знову ж таки, влог є в собі, вау, тут є навіть вітрозахист, ну, как бы, ни хрена себе, да? Да. І от такий набор нас зустрічає. В принципі, опана, мікрофон уже... О, ні, не мікрофон. Да. Проводулькін. Плюс один Type-C проводулькін. І так, є прийомник Type-C, да, і два мікрофони. Також є прищепочка, дві, дві прищепочки, правильно, для одної і для другої людини. Є зарядне і є вітрозахист. І, в принципі, будто би за ці гроші достатньо. Як воно себе покаже, зараз будемо дивитися. Давайте не тягнути, як то кажуть, кота за причандали і подивимося, що воно в собі то буде е, містити. І так, і так, зараз ми в тому самому вакуумі і дивимось. От зараз ви можете чути, чути, в принципі, як воно в собі показує себе із сторони. Е, я поки що, я поки що оцю фігню спробую завести, де, і поцепіть навіть на прищепочку. І так, е, отак от чпуньк, да, це робимо. Опа, і все, как бы. Да? Никакого тебе не защелкнулося, ніякого тобі більше е, супер прикола нема. Ну і ладно. Так сказати. Е, як його включити? Ага, бачу, бачу. Все, поїхали. Ану. Так. Ну, в даному випадку це Type-C історія, в принципі. І ми писати будемо звук напряму на наш iPhone. Е, але, в принципі, потім все це, щоб сконектити, потім взагалі немає ніякої проблеми. Тому, в принципі, в принципі, вообще байдуже, куди ти пишеш. Я просто чомусь і не знайшов якось для три з половиною міліметри розйом мікрофон, але я думаю, такий є. Щоб на дроті був, знайшов, але на дроті та камон тупо. Тому так, давайте включимо ще раз цю історію. Ану. От у нас тут все в пленочках. Давайте так от. Отя. Зняли. Раз, зняли, два. І зняли три.
І так. Тут знайшов, де включається, а оця історія як включається. Ага. Оце загорілося зеленим. А оце... Тебя надо как-то включать, а во.
Five hours later.
Тест номер один. Він є у кімнаті. І давайте, от тут є оця от фунтіфлюшка. В принципі, да, я так розумію, да, отак от вона легко чпуньк знімається. І можна теоретично, без проблем, е- вітрозахист надягнути. Ну, давайте не будемо поки цього робити. Це без вітрозахисту, це також без вітрозахисту. І так, зараз ви чуєте цей звук, який я говорю вже, от, в принципі, все відео. Ви чуєте на мікрофон Rode. А тепер одно мгновение. І зараз, зараз ви чуєте звук. Да, давайте переконаємося, що воно пише саме туди, куди ми хочемо, щоб воно писало. Покладемо максимально подалі оцю всю історію. І... Так. І тепер давайте спробуємо його отак от якось причепити. Да, от теоретично ми ж як би інтерв'ю беремо, да, і дивимося, як воно е, бере зв'язок. Ну, я думаю, що знову ж таки, приміщення закрите, закрите, і в принципі мало би бути, ну, типа, окей, типа, come on, мало би бути добре, але не факт. Е, під час вже, так сказати, самої е, редакції побачимо. Так, і так, давайте я постукаю навіть чуть-чуть, так, пунь, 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 пунь. Е, Це був тест номер один. Тепер зараз ми вийдемо у подвір'я на вулицю, і там якраз такий легенький вітерець, такий у-у-у, е, дощ, вся історія, і подивимось, як себе мікрофон покаже там. Поїхали. І так, і так, от зараз ми знаходимось на вулиці. В принципі, е, погода така, ну, майже непомітний вітерець є, присутній. Наш мікрофон без вітрозахисту, що один, що другий, в принципі. Е, Тому, чесно, зараз ми пишемо на мікрофон Rode, і ви можете зрозуміти і відчути, який же є е, звук на бренд. Е, там шумить мийка, там он зараз іде гуляє собака. І так, зараз будемо пробувати і включати, як же буде себе показувати е, оцей мікрофон Temu. І так, раз, два, три. Опа, опа. І зараз ми пишемо на Temu мікрофон, який, в принципі, знаходиться поруч із цим. Да? Отак от вони тут йдуть бок о бок. Е, і я думаю, що тут йому вже трошки боляче. Думаю, тут він прям себе дуже не ок почуває. І Напевно, чути шумів вам достатньо. Да? От якщо я навіть, умовно кажучи, його зніму, да? Отак от буду розмовляти. Ой, куди ти поскакав, мразь? Е, буду отак от розмовляти, то вже, звісно, буде, можливо, чуть-чуть і краще. Да? Е, а можливо і ні. Давайте, може, спробувати його ще почепити ось в такому положенні якомусь. Так, отак, от, да? От, як було не. Думаю, що тут все-таки отака історія. Хоба. Хоба. І зараз ви можете зацінити звук на нього. А тепер хоба. І ми знову на роуді. І ви можете відчути різницю. Да, отакий от легенький відосик у нас получився, просто зрозуміти, чи варто переплачувати, чи, чи ні. Але я думаю, такий, знову ж таки, мій прогноз, що в принципі в закритому приміщенні окей буде і з Китаєм. Да, не супер, да, немає багато крутих стильних плюшок, але зараз варто нам от розірвати коннект, не знаю, будь-що станеться. Ця історія в себе не пише, ця пише, і ти в будь-який момент раз і все назад відновив. Тому, в принципі, право на життя має. А з вами було Smart Company, мене звати Роверс. Пока.